Вітаю вас! Сьогодні 18 жовтня, Київська область, місто Бiла Церква. Дехто мене запитував, щоб я показав свою шкілку. Вона в мене невеличка цей рік. Саджанцями я задоволений, вони дуже добре визріли, мали гарний приріст зеленої маси до 1,70 м, 1,80 м. Це залишені метровки після чеканки. І було в мене таке питання, один дядько мене запитував, чи я не перекормлював свої саджанці азотом, бо він в минулому році купив саджанці, а вони дуже погано приймалися і росли. Я не зловживаю азотними добривами, я використовую на початку розвитку саджанців 3 двадцятки, потім укорінювачами декілька разів проливаю для міцної кореневої системи і потім застосовую різні формули калійних добрив. От. І, в принципі, вони за 3 неділі до такого періоду останній раз була дуже чудова погода, я обробив їх двома системними фунгіцидами. Саджанець чистенький, сонечко забиває, лоза добре визріла. От. І будемо готувати до викопки. Уже воно, ці два кагата пролиті. От, і будемо копати, будемо потім сортувати, готувати замовлення і вам відправляти. От, хто хоче подивитися каталог, каталог буде в описі під відео. Хто бажає, будь ласка, замовляйте. Кому потрібен буде приріст, будь ласка, повідомляйте мене, бо він мені не потрібен. Бо хтось думає, що коли зрізають приріст, то собі залишають на саджанці. У мене лози предостатньо. Хто бажає лозу, наприклад, на черенок, ну така гарна лоза. От, хтось хоче прищепу зробити або ще одного саджанця. Я колись брав черенок і з такого черенка робив два саджанця. От, присилали мені. Коли саджанець гарно накормлений, добре розвинений, він має запас поживних речовин в собі, черенок добре вкорінюється, навіть 5 мм, 4-5, і саджанець добре йде в ріст. От. Так що такі маємо справи. 19 жовтня, викопка шкілки. Почав викопувати. Коренева система мене дуже радує. Саджанці різауша садилися товстими черенками, і коли я їх достав з кільчеватора, то у них вже були корені по 5 см. Прийшлося розрізати плівку і садити, розкопувати луночку і садити акуратно, розрівнювати корені. І вони виросли дуже потужні. Коренева система в них тут дуже потужна.
Вони йшли наперед по силі росту з іншими саджанцями. Зараз цю сторону викопаю, покажу вам, які мають корені. Така коренева система. В принципі, когось більша, в залежності від сорту. От. Гурман ранній. І Різауш. Хто замовляв, поїде отака гарна потужна коренева система. Зараз у водичку і потім посортируємо, викопаємо шкілочку і будемо відправляти. Отакі будуть саджанці. Після викопки шкілки я залишаю на ніч саджанці для вимочки. І що хочу зауважити, кожен рік появляються замовники, які вперше садять свої виноградні кущі, і хочу їм підказати, як підготовити саджанець до посадки і як його вкрити на зиму. Ви отримали саджанець, ви бачите, в нього дуже гарно розвинена коренева система. От. Але її краще обрізати, бо один рік мені прийшли, це було давно, саджанці, коренева система була більш розвинена, товстіші були самі корінчики. Я дуже радів, і я ще заказав своєму братові два саджанця, в якого були корінчики дуже тоненькі, напевно, це ще й товсті показую. І вони були підрізані на 5 см. От. А я свій саджанець посадив за такою кореневою системою, яка була 30-40 см. І я думав, що в мене буде, це був Юпітер, думав, що буде дуже сильний, потужний саджанець. А було все навпаки. У мого брата саджанці росли наче рік за два. Дуже розвинені, сильні були. А все завдяки тому, що вони були підрізані, і з цих корінчиків в глибину пішли сильні корені, і вони глибоко проникли в ґрунт, і коренева система розвинулася дуже сильно. А при такій посадці у вас оці маленькі корінчики більш вхопилися за землю, розвиваються, а ці корінчики вони вже не пускають таких міцних коренів, як би вони пустили, коли вони були б підрізані отак на 10-15 см. Оцю нижню частину зрізаєте і потім Уже в удобрену яму на отаку гірку ґрунту ви ставите свій саджанець підрізаний, розправляєте йому кореневу систему, висаджуєте під міжвузля під нахилом, щоб коли ви з нижніх бруньок пустите, от у вас залишено там 5-6 бруньок, ви самі крайні пустите на ріст, вибачаюсь, і два самих ближче до ґрунту похилих, ви будете так похило їх підв'язувати і формувати, і це буде вам служити як допомогою для легшого вкриття. Бо коли ви посадите отак саджанець, у вас під гострими кутами підуть вверх пагони, і на осінь їх буде дуже важко вкривати. Далі. Посадка саджанця, п'ятка – це де розходиться коренева система саджанця, це п'ятка, вона садиться на глибину. Раніше в літературі і виноградарі досвідчені казали, що потрібно, щоб була на глибині 50 см, щоб коли будуть сильні морози, то щоб саджанець легше перезимовував. Але при такій посадці коренева система дуже довго прогрівається, йде сама по собі з запізненням трохи на розпускання вічок. І більшість виноградарів вже садять на 30 см глибину. От як черенок є 30 см, під міжвузля отак і садите. Якщо саджанець має довжину там 40-50 см, садять під нахилом, але витримують цю глибину 30 см. І коли у вас буде саджанець посаджений в луночку, невеличке заглиблення, там 5-10 см, я залишаю 5, вона трошки земля сідає після того, як пройде зима, і воно виходить у вас глибина луночки десь до 10 см. Це буде вам допомогою слугувати для поливу і підживлень, і буде для кращого вкриття. Садите ви під нахилом, пагони, які підуть на розпускання, ви залишаєте ті, які ближче до міжвузля. Вони повинні бути пологі. Якщо він вверх, ви його трошечки підхиляєте, щоб він був більш пологий. Це буде вам легше на осінь служити для укриття. Ви легше лозу положите і на наступні 2 роки, якщо це морозостійкі, то 2 роки ці сорти, форми ви будете вкривати, а вже на третій рік залишати. А якщо у вас форми або сорти, які укривні, це з часом рукав буде привикший до того, щоб ложити його горизонтально, і це буде вам допомагати. Підготовка ями до посадки.
Чим більша яма, тим більше ви можете туди положити органічних добрив і мінеральних добрив. Можна її викопати 60 на 60 і в глибину 60, а можна її викопати і метр на метр і в глибину метр. Я свої ями копаю 80 на 80 в глибину 80. На дно я кидаю жменю нітрамофоски. Якщо в мене перегній є і 3-4-річний, і двохрічний, на самий низ я можу кинути відро перегною, який двохрічний, але перевагу надаю перегною, який має більший термін перепрівання. От. Кидаю в лунку, в яму 300 грам, 200-300 грам фосфорних добрив, суперфосфат, і також калій-магнезія, також 200-300 грамів. Якщо у вас немає добрив, ви можете замінити це попелом, літр 2 попелу. От, і перегній або компост. Тут уже ви дивитеся, що у вас є. Потрібно, після того, як ви викопали яму, поступово потрошку добрив додати, калійних, фосфорних, і відро перегною, і відро півтора землі, два землі. І ретельно перемішуєте, отако трошки ущільнюєте. Коли ви підходите, вже у вас сантиметрів 40 такої суміші є, ви можете заміряти, скільки у вас ще залишилося до поверхні. Тобто ви враховуєте, що у вас глибина посадки, ось у мене п'ятка, це буде 30 сантиметрів. І до оці 30 сантиметрів, 30 сантиметрів, плюс 5 сантиметрів, 5-10 сантиметрів чистої землі, на якій буде посаджений саджанець, щоб він не контактував з вашими добривами. От. І потім, коли у вас ця суміш 40 або 50 сантиметрів, наприклад, залежить від глибини, у вас готова, ви берете, проливаєте водичкою відра 2, воно, щоб дати йому час, щоб воно трошки сіло. Я легесенько ущільнюю так, не сильно затоптую, а дуже легесенько ущільнюю цей шар з добривами. Потім залив 2 відра води, воно впиталося, осіло. Потім засипаю 5-10 см чистої землі, роблю горочку таку і на неї ставлю саджанець. Саджанець розпрямляю корінчики, під нахилом його він вже буде на На такому рівні буде полого розміщений горизонтально. І потім я засипаю акуратно це все землею, поливаю, і через тиждень, вже десь як будуть час до вкривання, може це буде 10 днів, я його накрию таким способом, як вам покажу. Після поливу мого саджанця земля присіла і можна зробити так, як роблять з деревами. Коли воно трошки заглибилось при посадці, беруть за деревину і потихеньку підтягують, підтягують до поверхні. Таким чином коренева система випрямляється і ви підтягуєте до потрібної вам глибини. От. І тепер просто досипеться тут шар чистої землі, і ваш саджанець буде готовий до того, щоб зимувати. Після того, як ви висадили в ґрунт, ви можете його таким чином покласти дві цеглини, наверх досточку, взяти мішечок з-під цукру і отако на рівні у вас практично не буде навіть такої горки. Прикидали десь 5-10 см землею і все. І потім раз відкрили, і у вас все чистенько і красиво. Або дехто рекомендує брати бутилку. Я зробив такий заріз. Цим зарізом ви акуратно на черенок, на живець, на саджанець наділи. От, і також накрили покривним матеріалом і присипали також землею. Кому як зручно. На весну такий варіант буде легко відкривати. Що хочу зауважити. Коли дощами замочить землю, вона схватиться морозом і все буде як під ковпачком. Але будуть відлиги, будуть знов морози, земля буде тріскатися. І оцей мішечок, він тут по центру буде його видно. От, то щоб цього не було, ви накриєте листям невеликим шаром, і лист буде заважати воді розмивати землю, не будуть тріщини, і воно буде цільним комом у вас зимувати. Потім прийшла весна, ви взяли, раз, і у вас саджанець тут зимує. Раз прибрали цеглинки, і у вас порядок. Так що, отакий досвід моєї посадки. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв вам, хай вам щастить, до побачення.